Сьогодні, двадцять першого листопада, святкує свій ювілей наша найкраща у світі мамуся Пірожок Наталія Іванівна. Прийми ці найщиріші слова привітання від твоїх дітей, чоловіка, батьків, сестри, брата, внученьки
та усієї нашої великої та чудової родини.
Єдина у світі найкраща матуся, ти сонечко в нашім житті.
Вітаємо тебе із твоїм днем народження, люба мама.
Дозволь висловити тобі нашу безмежну подяку за все те, що ти давала та даєш нам у житті, за твою любов та ласку, тепло та піклування.
Бажаємо тобі здоров'я та сил, радості та щастя, любові та натхнення, жити яскраво кожного дня. Любимо тебе, найкраща в світі матуся. Зі святом!
Люба доню, з днем народження тебе вітаємо. Щастя, здоров'я і всього найкращого бажаємо. Любим, цілуємо, обнімаємо. Привіт!
Наташка, поздравляю с пятидесятилетием и желаю тебе счастья, здоровья и благополучия в жизни, в жизни семейной. Чтобы была здорова и здоровая.
Кохана, нехай чудові ідеї твої перетворюються на успіх.
А я тобі, сестричка, бажаю бути найталановитішою і найсміливішою. З днем народження!
Сестричко, бажаю тобі бути завжди найщасливішою. Люблю тебе.
Нехай бажання твої здійснюються.
А я найбільше побажаю тобі везіння,
краси та щирої любові.
Люба Наташка, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі щастя, здоров'я. Залишайся такою ж ніжною, чуйною, люблячою людиною, як ти є. Ну і найголовніше – мирного неба над головою. З днем народження!
Нехай твоє сердечко ніколи не втрачає натхнення.
Бажаю прекрасних подій у житті.
Бажаю щоденної радості.
Нехай трапляються дива.
У світі багато є слів, важливих і найважливіших, та понад із тисячі слів. Мама завжди наймиліше, і місяць важливий за всіх. Нехай це здається словами, восени в листопаді народжена ти, наша найкраща мама, наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти, що саме ти є наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала, і світлом від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала.
Пробач нас, що інколи ми, бувало, тебе ображали, ми вдячні за те, що душею ти завжди нас оберігала, і ти відчуваєш завжди, де правда, де просто омана, нема в світі більше таких. Ти наша найкраща мама, наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти, що саме ти є наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала, і світло від свого добра, і все світ цей нам подарувала. Залишайся ти завжди вродлива, активна та молода. Хай буде доля щаслива, мене стороною біда. Бажаєм здоров'я і сили, оточують най тебе внуки, і здійснені линуть бажання у твої турботливі руки. Наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти, що саме ти є наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала, і світлом від свого добра, і все світ цей нам подарувала.